Часто, коли ми розглядаємо якусь історичну подію, вона переплітається з реальними подіями і міфічними. І дуже важливо, да, їх відділити для того, щоб ворог не міг створювати свою пропаганду і вводити в нас в оману. Тому сьогодні поговоримо про Рюрика, знайдемо його міфічні сторони і яка ж була його реальна сторона. Тому обов'язково залишайтесь на каналі. Згідно літописних даних, ми знаємо, що варяги поселяються на Ладозі, тобто в Новгороді, в вісімсот шістдесятих роках. Але важливо розуміти наступне, що в ті часи Новгорода ще не існувало. Це були землі Славії і поселення Ладоги, яке потім підкорять варяги. Що ми знаємо? Згідно археології, у вісімсот шістдесятих роках на цих землях відбулася масштабна пожежа. Це говорить про наступний результат боротьби між слов'янськими поселеннями, племенами, які проживали там, і фіно-угорськими, тобто чудськими. Ми бачимо постійний конфлікт і постійне протистояння. Якщо ж дивитися на Рюрика і на версію походження, то ми знаємо, що Рюрик, згідно однієї версії, що Рюрик походить із міста Реріка, да, яке розташовувалося на півночі сучасної Німеччини. Ця версія, вона тісно переплітається із версією походження, західного походження ільменських слов'ян, які не залишили ніяких археологічних даних, да, після себе, проживаючи на цих територіях, переселилися на території тодішньої Ладоги, підкорили фіно-угрів і при цьому також не залишили після себе ніяких слідів. Відповідно, ця версія викликає велику кількість сумнівів і не є зовсім реальною, щоб її дійсно розглядати. Більш-менш реальну картину подій відбувають саме скандинавські саги, в яких, зокрема, розповідається, як саме варяги, да, захоплювали е, ці території, землі Ладоги. Відповідно, вони називають про те, що на Ладозі правив місцевий князь Слава, да? І він, вікінги захоплюють, вірніше, ці землі в вісімсот п'ятдесятих роках. Відбувається битва десь за межами міста, да, відповідно, вікінги перемагають і захоплюють дані території. А також археологія дає можливість а, розкопати, да, кладовище, яке мало назву Плакуні. Але це кладовище, да, коли воно було розкопано, там були також цікаво, що знайдено і жіночі могили.
Але ця кількість археологічного матеріалу, який були знайдено, він не є таким, скажімо, фундаментальним, да, і доказовим, щоб дійсно вважати, що землі Ладоги були серйозною торгівельною факторією. В цей час, да, вікінги перемагають слов'ян, захоплюють ці землі і починають правити їхні князі. Їх називають Конгур, Хальванд чи Фрамар. Можливо, вони були тотожними, але це не стільки суть важливо. Важлива річ у тому, що вони правлять, радяться між собою, в них все добре. Але потім місцеві варязькі воїни, да, вони починають грабувати місцеве населення, відповідно, це викликає повстання. Це викликало повстання, і в вісімсот шістдесятих роках, да, це знову ж таки, це могло бути однією із причин, да, пожежі, про яку я розповідав на початку. Це повстання очолює Гостомисл, який безпосередньо перемагає варягів, він їх витісняє, да, за рамки Ладоги. Але оскільки він переміг, але він не зміг якби закріпитися, да, відповідно варяги, вони розуміли це і починали знову ж таки повторювати свій тиск. Тому він вирішує їх запросити на ці землі, і відповідно, знову ж таки, ці території потрапляють під вплив варягів. І тут цікава річ в наступному, що в Ізборську і на Білоозері якраз розташовуються ці загони скандинавів, і це могло бути передумовою до появи Рюрика на цих територіях. Це, зокрема, одна така теза, згідно з якою як Рюрик з'являється на цих землях. Також є версія того, що Рюрика ототожнюють з Роріком Ютландським, да, який володів Західною Ютландією і Фрісландією. Він вів успішні походи, зокрема вів блокаду Бірки, але, знову ж таки, місцевим князям, да, які правили на той час на території Ладозі, це не зовсім влаштовувало, оскільки вони бажали якби захиститися, тобто вони не хотіли бути постійно під впливом варягів, тому вони підіймають повстання під проводом Вадима Хороброго у вісімсот сімдесятих — вісімсот сімдесят третіх роках. Цей же ж Рюрик, Рорік, вірніше, Ютландський, повертається, розбивається повстання, відповідно, Вадима він вбиває, а місцеві князьки вони розбігаються по сусідніх територіях. Відповідно, це є також одна із версій, да, пояснення, хто такий Рюрик. А на цьому ж, якщо повертатися до літопису, да, то безпосередньо його автор, він згадує про існування ще його братів Трувора і Синеуса.
Згідно етимології, ці імена вони не є з'ясованими, да? І говорити знову ж таки про існування цих персонажів є доволі складно. Що ми про їх знаємо? Е, ми знаємо те, що є Труворова могила, але ні в населенні, тобто в місцевому фольклорі, ні в псковських літописах про цю подію, да, про цю могилу ніяк не описується. Е, також ми знаємо, що Синеус, він керував територіями, які називалися Біле озеро, Біле озеро, да? Але, знову ж таки, в інших джерелах підтвердження цьому немає, і скандинавська дослідниця, вона, зокрема, пов'язує Синеуса не з Білим озером, Білоозером, а з Кістемою. Зокрема, її звали Рад... Радзевська, це така дослідниця, яка досліджувала дане питання. Але, знову ж таки, ніяких факторів, які б дійсно доводили, що Синеус чи Трувор належать до династії Рюриковичів, немає. Далі, якщо рухатись літописом, ми знаємо, що вони помирають у вісімсот шістдесят четвертому році. Швидше за все, ми можемо припускати, що вони не належали до цієї династії, а вони були військовими керівниками якихось загонів вікінгів, да, які у сутичці з місцевими племенами загинули під час бою. Можливо, і так, коли вони відвоювали землі Ладоги. Ми знаємо також, що Рюрик помирає в вісімсот сімдесят дев'ятому році. Смерть, можливо, була знову ж таки раптовою, оскільки він, е, е, його раптова смерть, можливо, була пов'язана наступним, що, знову ж таки, він, як і попередні його воєводи, да, вів постійні конфлікти з місцевими племенами, отримав поранення і загинув. Але якщо ототожнити Рюрика і Рьоріка Ютландського, да, то постає досить логічна версія в наступному, що після того, як він перемагає Вадима Хороброго, він, щоб не втратити свої території, які знаходилися в Ютландії, да, і також Ладогу не втратити, він якраз хоче заручитися підтримкою шведських шведів, і щоб дозволило йому утримати свою владу. При цьому союз зі шведами він якраз і вирішив це питання, да, щоб не втратити е, ці території. І Рюрик. І тут <clears throat> щоб не втратити ці території. І тут е, постає наступна постать, як Олег, який якраз і привів цьому Роріку, да, цих шведів, цих вікінгів, які допомогли йому втримати свою владу. Але під час, знову ж таки, конфлікту з місцевими Рорік чи Рюрик е, гине в битві, помирає, отримує поранення. І, відповідно, Олег, він проголошує себе регентом малолітнього Ігоря. Таким чином, да, е, от, от, утримуючи, отримуючи, вірніше, владу від е, Рюрика. Е, тож ми бачимо, да, наскільки нез'ясована є дана постать, да, і скільки міфів навколо неї закручено. Відповідно, ворог, Московія, да, Росія, Кацапщина, як хочемо, так її називаємо, вона завжди буде використовувати це. Вона буде себе якомога ширше переліпити, да, до цього Рюрика для того, щоб показати, що вони є е, правонаступниками династії Рюриковичів. Але насправді це не так. Правонаступниками династії Рюриковичів і Київського князівства, Київської держави, верніше, було Галицько-Волинська держава, яка зберегла більшою мірою свій суверенітет і незалежність під час війни з монголами. Ось. А, тому ми бачимо, що Україна, да, це така держава, яка, на жаль, через велику кількість гніту з боку Московії, Російської імперії, Радянського Союзу і, і сьогоднішньої Кацапщини втратила е, ту історичну цінність, да, те історичне значення, яке вона мала. І Московія постійно намагалася у нас це перейняти. Тому ми знаємо, саме головне, що це не так. Ми знаємо свою історію, ми знаємо свою мову, це дуже важливо, і ми знаємо, хто ми є. І, напев... і це ці три фактори, да, вони і формують Україну, яка є успішною, Україну, яка переможе Московію і стане частиною Європейського Союзу та НАТО. Відповідно, саме головне – це завжди допомагати своїй армії і розуміти те, що Україна переможе. Слава Україні!